Мало хто знає, що чемпіонат України за всю його історію вигравало п'ятнадцять тренерів. При тому, що команд, які вигравали золото, всього три – «Динамо», «Шахтар» та «Таврія». Тож чим зараз займаються тренери-чемпіони У П Л? На жаль, трьох з них вже немає в живих. П'ятиразовий чемпіон України Валерій Лобановський пішов з життя ще у дві тисячі другому, після інсульту під час матчу «Металург-Динамо». У дві тисячі дванадцятому загинув в автокатастрофі Анатолій Заяєв, що став першим чемпіоном України на чолі «Таврії». Минулого року від нас пішов Михайло Фоменко, другий чемпіон України. Юрія Сьоміна гидко згадувати через його підтримку анексії Криму. П'ятеро тренерів вже відпочивають на пенсії. Це Йожеф Сабо, Микола Павлов, Анатолій Дем'яненко, Олексій Михайличенко та Невіо Скала. Італієць вперше зробив чемпіоном «Шахтар», але вже більше двадцяти років не тренує та займається сільським господарством. Ну і шестеро тріумфаторів У П Л продовжують тренерську діяльність. Луїш Каштру до дві тисячі двадцять четвертого тренував самого Кріштіану Роналду в Аль-Насрі. Залишається при справі і найтитулованіший тренер У П Л Мірча Луческу, який після відходу з «Динамо» очолив збірну Румунії. Сергій Ребров очолює нашу збірну, а Маріно Пушич – єдиний чемпіон, який досі в У П Л. Ігор Йовічевич нині очолює лідера чемпіонату Болгарії Лудогорець. Ще один екс-тренер «Шахтаря» Паулу Фонсека починав цей сезон на чолі Мілана. Проте після кількох невдач його звільнили, і португалець оперативно очолив французький Ліон. Як думаєте, чи стане Шовковський шістнадцятим тренером-чемпіоном У П Л?